Вчора, до речі, був нацвідбір до Євробачення. Ти мала класний стосунок такий, досить великий стосунок на суспільне телебачення.
Класний! У! Класний.
Там часто якісь зашквари відбуваються на тому суспільному. В чому проблема? Що не так з тим суспільним? Чому там не все так гладесно?
Ну,
І чи ти маєш право говорити, що щось там не так?
у мене контракт з ними дуже давно закінчився, я там не працюю з 19-го року, а в 17-му, да, був кейс Марув.
Так.
Поплескайте, хто знає, хто така Марув.
Просто хто знає, а не хто любить.
А що таке?
Ні, то, що ви
<laughs>
А що таке, да, ви про це знаєте, співачка то вона хороша.
знаєте, вам нічого з того не буде.
Ось, <clears throat> ну ось.
Вона ще ж.
Ну, власне, єдине, <laughs> я завжди розповідаю цю історію, але це той єдиний раз, ну, коли ти в шоу-бізнесі працюєш, у тебе є хейтери, є там переслідувачі, як правило, які тобі люблять і які не люблять, це норм. Ось, і тому що ти тригериш людей, яким, ну, це нормально. От, і у мене не так було багато хейтерів до 2017 року, коли раптом я зайнялася Євробаченням з боку Суспільного. От, і у мене тут просто була класна палаюча лічка. От всі 2 тижні, поки неслось, лічка у мене була просто огонь, і, значить, там Шарій найняв ботів, тому що вони передавали мені привіт від Шарія. І один з них написав, єдине, власне, що мене трохи зачепило, він написав, що я собака сутула.
А в тебе гарна осанка.
Ні, а у мене погана осанка, тому постава, тому і це єдине, <laughs> що мене зачепило, думаю, блін, ну це не можна, можливо, частину з собакою виправити ніяк, ну можна ж якось зайнятися поставою, я пішла на пілатес. Тому спасибі
О, круто.
Тебе навпаки надихнули хейтери.
тобі, хейтере. Юху, да.